Я знаю, що всі, хто буде дивитися це, якщо це хтось буде дивитися, всі вже його привітали, можете ще раз написати в коментарі. Спати хочеться дуже сильно, але дуже хочеться побачити нічний Нью-Йорк.
Угу.
Так, всім привіт. Включення з центру Нью-Йорка, десь на Times Square. Це він. Є, вау! Ну що, добрий день. Добрий день. Добрий день. Подивіться, де ми є. Я вам скажу, що це дуже вау. Це дуже, дуже махіна. Ти що скажеш?
Не перевершено.
Слів нема.
Взагалі.
Ми зробили ну, фоток десь 800 тисяч. Коротше, ми.
Головне, що ми встигнемо.